Тема: фотосинтез рослин. Фотосинтез – це процес синтезу органічних сполук з вуглекислого газу та води з використанням енергії світла і за участю фотосинтетичних пігментів хлорофіл у рослин, хлорофіл, бактеріохлорофіл і бактеріородопсин у бактерій, часто з виділенням кисню як побічного продукту. Це надзвичайно складний процес, що включає довгу послідовність скоординованих біохімічних реакцій. Він відбувається у вищих рослинах, водоростях, багатьох бактеріях, деяких археях і найпростіших організмах, відомих разом як фототрофи. Сам процес відіграє важливу роль у кругообігу вуглецю у природі. Фотосинтез – єдиний процес у біосфері, який призводить до засвоєння енергії сонця і забезпечує існування як рослин, так і всіх гетеротрофних організмів. Рослина поглинає не всю сонячну енергію, а лише її фотосинтетичну активну радіацію, під впливом якої проходить фотосинтез, що впливає на майбутній врожай культур. Історія відкриття фотосинтезу. Перший виявив, що рослини виділяють кисень, англійський хімік Джозеф Прістлі близько тисяча сімсот сімдесятого року. Потім у тисяча вісімсот сімнадцятому році два французькі хіміки Пельтне і Каванту виділили з листя зелену речовину і назвали його хлорофілом. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році німецький фізик Роберт Майер казав про те, що зелені рослини перетворюють енергію сонячного світла в хімічну енергію. Тімірязєв показав, що фотосинтез проходить з найбільшою інтенсивністю в тих областях сонячного спектру, де знаходяться максимум поглинання хлорофілу. У двадцятому столітті було встановлено, що процес фотосинтезу починається на світлі у фоторецепторах хлорофілів, проте багато хто з подальших стадій може протікати в темноті. У тисяча дев'ятсот сорок першому році американський біохімік Мелвін Калвін показав, що первинний процес фотосинтезу полягає у фотолізі молекул води, внаслідок чого утворюється кисень, водень, що йде на відновлення діоксиду вуглецю до органічних речовин. Бувають такі типи фотосинтезу. Це оксигенний і аноксигенний тип фотосинтезу. Оксигенний найбільш поширений, найбільш поширений. Його здійснюють рослини, ціанобактерії і прохлорофіли. Аноксигенний фотосинтез проходить у пурпурних, деяких зелених бактеріях та геліобактеріях. Виділяють три етапи фотосинтезу – фотофізичний, фотохімічний та хімічний. На першому етапі відбувається поглинання фотонів світла пігментами, їх перехід в збуджений стан і передача енергії до інших молекул фотосистеми. На другому етапі відбувається розділення зарядів у реакційному центрі, перенесення електронів по фотосинтетичному електронтранспортному ланцюзі, що закінчується синтезом А Т Ф і Н А Д Х Н. Перші два етапи разом називають світлозалежною стадією фотосинтезу.
Третій етап відбувається вже без обов'язкової участі світла і включає біохімічні реакції синтезу органічних речовин з використанням енергії, накопиченої на світлозалежній стадії. Найчастіше в якості таких реакцій розглядаються цикл Кальвіна і утворення цукрів і крохмалю з вуглекислого газу і повітря. Хлоропласти – це зелені пластиди, які зустрічаються в клітинах рослин і водоростей. З їх допомогою відбувається фотосинтез. Хлоропласти містять хлорофіл, є двомембранними органелами. Під подвійною мембраною є тилакоїди, мембранні утворення, в яких знаходиться електротранспортний ланцюг хлоропластів. Тилакоїди вищих рослин групуються в грани, які є стовпками сплюснутих і тісно притиснутих один до одного тилакоїдів, що мають форму дисків. Простір між оболонкою хлоропласту і тилакоїдом називається стромою. У стромі містяться хлоропластні молекули Р Н К, Д Н К, рибосоми і крохмальні зерна. Рівняння фотосинтезу. Вуглекислий газ плюс вода утворюється глюкоза і виділяється О два кисень. Є дві фази фотосинтезу. Це світлова фаза, це світлові реакції територіально прив'язані до простору обмеженим тилакоїдам, і друга фаза є темнова, це незалежно від світла, проходить в стромі хлоропласту. Фотосистема два, вона представлена сукупністю світлозбирального комплексу, фотохімічного реакційного центру і переносників електрона. Світлозбиральний комплекс другої фотосистеми містить двісті молекул хлорофілу, хлорофілу А, сто молекул хлорофілу, хлорофілу Б і п'ятдесят молекул каротиноїдів і дві молекули феофітину. Реакційний центр фотосистеми два є пігментним білковим комплексом, розташованим в тилакоїдних мембранах і оточених світлозбиральним комплексом. У ньому знаходиться димер хлорофілу, а з максимумом поглинанням при шістсот вісімдесят нанометрів. На ньому кінець кінцем передається енергія кванта світла світлозбирального комплексу, внаслідок чого один з електронів переходить у вищий енергетичний стан. Зв'язок його з ядром ослаблюється, і збуджена молекула П шістсот вісімдесят стає сильним відновником. Фотосистема один, світлозбиральний комплекс і містить близько двохсот молекул хлорофілу. У реакційному центрі першої фотосистеми знаходиться димер хлорофілу, а з максимумом поглинання при сімсот нанометрів. Після збудження квантом світла він відновлює первинний акцептор хлорофіл А, той вторинний вітамін К один, після чого електрон передається на філохінон. Від нього на ферредоксин, який відновлює НАД за допомогою ферменту НАД-редуктази.
Блок е, пластоціан е, транспортується до реакційного центру першої фотосистеми з боку внутрішньотилакоїдного простору і відновлює окислений. Значення фотосинтезу. Процес фотосинтезу є основною живлення всіх живих істот, а також забезпечує людство паливом, волокнами і незліченними корисними хімічними сполуками. З діоксиду вуглецю і води, зв'язаних з повітрям в ході фотосинтезу, утворюється близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків сухої ваги урожаю. Людина використовує близько сім відсотків продуктів фотосинтезу в їжу, як корм для тварини і у вигляді палива і будівельних матеріалів.